Друзі, всіх вітаю, ви на каналі Міто Авто. Сьогодні у нас реєстрація 4 і навіть 5 автомобілів. Розкажу про це більш детальніше. Значить, один із автомобілів, який ми підготували під ключ для нашого замовника, це Jeep Compass в комплектації Limited. Golf GTI це для замовника, для мене, тобто це для мене зроблений автомобіль. А цей Jeep Compass в комплектації Sport також зроблений для нашого замовника. Цей автомобіль ще не зовсім до кінця готовий. Бачите, недавно переклеїли йому лобове скло, хімчистка, поліровка ще не робилася. Справа в тому, що власник цього автомобіля, ми його зробили основний ремонт, хоче поставити зараз на облік і повернути на СТО для того, щоб доробити до кінця автомобіль, а потім через тиждень-другий його забрати, тому що він від'їжджає, щоб уже в машини була реєстрація, скажімо тако. Тут власник, це я, звичайно, вже захотів, щоб в автомобіля все було зроблено так, як має бути. Тут у нас і зимова гума, і диски пофарбовані, профізіровані, все як має бути. А цей автомобіль ми підготували повністю, він готовий, тобто відхімчищений, відполірований, встановлений газ, газ четвертого покоління. До речі, і на Compass Sport також встановлений газ четвертого покоління. Тут також вже і зимова гума стоїть, ну, все як має бути, скажімо тако. Тобто автомобілі підготовлені повністю під ключ. Розпочнемо, напевне, з комплектації Limited. Цей автомобіль у нас в гарній комплектації. Я вам багато про такі автомобілі розповідав. Тут у нас і датчики мертвих зон, і безключовий, і підігрів дзеркал, і повністю ось шкіряний салон. Так, тут у нас пробіг всього-навсього 28 тисяч, великий екран, Apple CarPlay, Android Auto, клімат та таке інше з панорамою з усім. Далі перейдемо до компаса більш простішої комплектації, і тут у нас вже немає шкіряного салону, тут у нас вже немає ні датчиків, але підігрів, бачите, є. Безключового також немає. Ну, уборка автомобіля ще не робилася, як сказав, що буде трошки пізніше. Тут пробіг 84 тисячі, маленький екран, але камера заднього видає, кондиціонер та таке інше. Так, ну і звичайно перейдемо в... Це не сирена? Сирена? Golf GTI. Це максимальна комплектація, комплектація Performance. Ці автомобілі, до речі, комплектація Performance SE. Може бути комплектація Performance S, це буде мінімальна комплектація, і SE це буде максимальна-максимальна. Звичайно, тут і безключовий доступ, всі електросидіння, шкіра, ось такий здоровенний люк, ось так він виглядає у нас на автомобілі, тобто він як люк панорама, типу. Пробіг тут автомобіля складає 86 тисяч, Apple CarPlay, Android Auto, все у нас ось тут. І, звичайно, цей автомобіль на механічній коробці передач. Так, потрібно вивезти зчеплення, я сів за нього і не відразу його завів. Так, все у нас тут, у нас гарна музика Fender, у нас клімат, у нас підігрів сидінь, гравіровочка GTI та таке інше. Зараз пропоную вам розповісти про ці автомобілі більш детальніше. Що саме? Значить, у нас один автомобіль приїхав буквально ось недавно, тобто він наново куплений. А один автомобіль, той що Limited, він купувався ще до війни, це був десь січень місяць. І тому це трошки різні автомобілі, тому що непланово додавалися непланові доставки, непланові простої та таке інше. Коли ви зараз купуєте автомобілі, тобто вони зараз купуються в Штатах, вони напряму йдуть в Україну, і зовсім не виникає ніяких проблем та складнощів з їх доставкою та розмитненням та таке інше. А звичайно, ті автомобілі, котрі купувалися до війни, вони були куплені без урахування, що буде війна, і, звичайно, виникли додаткові часові витрати та фінансові. Це, звичайно, негативно сказалося на вартості автомобілів під ключ, але, тим не менш, війну також ніхто не заказував, і ми не очікували, що Рашка буде таке робити в Україні. Та й ніхто не очікував. Тому давайте зараз пройдемося, за скільки можна подібні автомобілі пригнати зі Сполучених Штатів. Напевне, давайте розпочнемо з Golf GTI, скільки він коштує зараз на аукціоні та скільки його можна пригнати.
Заходимо на autostat.com та подивимося, давайте, скільки буде коштувати Golf GTI. Значить, вибираємо такий автомобіль, як і в мене, 15-16 рік, та подивимося його статистику. Дивимося, що середня ставка по аукціону 4400 доларів. Ми дивимося, що по статистиці у нас по автомобілю так, ціна на місяць жовтень держиться десь на рівні 4500 доларів. Та ми можемо прорахувати, скільки вийде аналогічний автомобіль для того, щоб його пригнати зараз. Беремо автомобіль по середній ставці 4600 доларів. Збір аукціона буде на такій ставці десь біля 700 доларів. Далі будуть послуги. Якщо ви забираєте під свій ремонт, вони зараз до кінця жовтня по акції 250 доларів. Доставка до Клайпеди буде 1800, до Києва 1300, комплекс Брокер-Експедитор 600 та за розмитнення доведеться віддати 2300 доларів. Ми зрозуміємо, що 11,5 тисяч доларів автомобіль приїде в Україну, в Київ без ремонту. Ремонт на такий автомобіль десь біля 4-5 тисяч доларів, та ми отримуємо відповідно і вартість автомобіля біля 16 тисяч доларів.
Автомобілі продаються різні, ставки можуть бути досить різні. Ось, наприклад, так, цей не проданий, давайте відбирати саме ті автомобілі, які по статусу проданий. Так, тут у нас достатньо великий пробіг, давайте подивимося щось менше. Взагалі, гольфи GTI дуже сильно ціняться. І ці автомобілі дуже сильно люблять люди, тому що на них досить комфортно можна їздити. Я ось сьогодні покатався на своїй GTI, і я дійсно відчув весь цей кайф, який не дарує BMW. Це може подарувати саме така машина і саме на ручки, тобто на механічні коробки передач. Так, дивимось, 3600 був проданий автомобіль, ми розуміємо, що відповідно десь 10200, 10300 він заїжджає без ремонту. Це у нас трьохдверний автомобіль і пошкодження у нас по лівій частині. Тут потрібно буде одрихтувати, замінити дверку та крило. Якщо ж це буде автомобіль чотирьохдверний, то відповідно він буде трішечки дорожчий. Ось трьохдверний 3500. Йдемо далі та дивимося. Ось чотирьохдверний 4500. Відкриваємо його та дивимося. Дивимось, у нас щось запотіли трошечки фари, автомобіль цілий по кузову. Та у нас тканевий салон і автоматична коробка передач. Я так розумію, він, напевно, трошки плавав та й не заводиться. Так, дивимося. Так, у нас є статус утопленник. Утопленники, як правило, вигідно брати на розборку. Для себе їх не дуже вигідно брати. І я не рекомендую людям для себе брати утоплені автомобілі, якщо ви хочете саме їх експлуатувати. Хоча, чесно кажучи, утоплені автомобілі бувають обділюються легкою кров'ю, тобто там замінив всі рідини і вона поїхала. Але все одно для себе краще взяти там битий, кусок кузова одрізав, кусок кузова приварив, завів і поїхав.
Тепер я вам пропоную розглянути Jeep Compass. Jeep Compass, він, як бачите, у нас є і в максимальній комплектації, і в мінімальній комплектації. Ось коли ми розглядаємо автомобіль в самій мінімальній комплектації, то його реально привозити 13-14 тисяч плюс-мінус з ремонтом на сьогоднішній день десь отако. Коли ми, звичайно, розглядаємо середню комплектацію Latitude, це десь буде біля 15-16 тисяч. А от коли ми розглядаємо максимальну комплектацію Limited, це буде десь 17-18 тисяч. Комплектація Trailhawk, звичайно, біля 18 тисяч також буде коштувати під ключ. Пропоную зайти на аукціони, подивитися аналітику, за скільки можна купити подібні автомобілі, прорахувати їх і пригнати.
Переходимо до джипа і подивимося, скільки він зараз торгується на аукціоні, подивимося, який автомобіль можна пригнати. Jeep Compass – це досить сучасний, цікавий автомобіль, і на сьогоднішній день зі штатів його варто розглядати від 17-го, від 18-го року, тобто другого покоління.
Він дуже сучасний, комфортний, м'який в пересуванні. Може бути як в мінімальних, так і в максимальних своїх комплектаціях. Дивимось, і цей автомобіль у нас, до речі, найпопулярніший під замовлення. В середньому його можна біля 15 привозити, але зараз ми за вами подивимось. Так, відкриваємо, дивимося, що 4100 зараз у нас середня ставка по аукціону. По цьому автомобілю ми бачимо на жовтень місяць у нас падіння 3950 доларів середня ставка по автомобілю. Але давайте подивимося, за скільки мінімально можна привозити цей автомобіль. У нас є комплектації Sport, Limited, Latitude та Trailhawk. От коли ми беремо комплектацію Sport, ми відкриваємо, до речі, Авторія, на Авторія ми бачимо, вони продаються біля 14 тисяч доларів і дорожче. То зараз побачимо, скільки його можна привезти в Україну. Середня ставка 3300 доларів. І відповідно починаємо рахувати. 3300, збір десь на такій ставці буде 450, послуги зараз у нас під свій ремонт 250, доставка в середньому до Клайпеди 1800-1300 до Києва, комплекс та розмитнення буде біля 2000 доларів. Автомобіль прибуде 9700 без ремонту. Тобто, відповідно, замовляючи зараз такий автомобіль під себе, його можна зробити якісно та дешевше. Якщо нам потрібна більш така краща комплектація, так, це комплектація, наприклад, Limited, ми точно також тут ставимо параметр Limited, примініть, і будуть всі максимальні комплектації автомобіля. Тобто у нас бачимо зараз середня ставка 5000 доларів, 4950. Ще взимку цього року на них була середня ставка 7-8 тисяч доларів. І тобто, відповідно, без ремонту цей автомобіль приїжджає біля 11,5 тисяч доларів. І можна розраховувати на 17 тисяч 18 доларів з ремонтом комплектацію Limited. А також далі переходимо до комплектації Trailhawk, тому що Trailhawk дуже сильно люблять люди. В них є така прикольна штука, як повишена прохідна можливість. І ми дивимося, що середня ставка на них зараз 4800. Ці автомобілі на Ріа до війни продавалися по 22-24 тисячі доларів в гарній комплектації. Як бачите, ціни зараз знизилися, та цей автомобіль можна привозити також біля 11,5 без ремонту, з ремонтом біля 17-18 отримувати. Тому якщо ви хочете замовити автомобіль зі Сполучених Штатів Америки, то зараз саме час, коли ціни на аукціоні впали. Ось, наприклад, гарний Trailhawk 2018 року за 5400 доларів був проданий з аукціону. У нас в автомобіля мінімальні пошкодження, а я нагадую, що з мінімальними пошкодженнями завжди автомобілі продаються дорожче, вони в пріоритеті і, звичайно, ціняться більше. Ну, звичайно, більшість людей, звичайно, хочуть собі також автомобілі з мінімальними пошкодженнями. Тому ось на прикладі цього автомобіля ми можемо достатньо грубо порахувати.
Збір у нас буде десь 750, послуги 250, 1800 буде пригін, 1300 до Києва комплекс і розмитнення буде десь уже 2600. 12700 при такій ставці автомобіль приїде в Україну без ремонту. Достатньо складно спрогнозувати взагалі ремонт по фотографіям, це взагалі неможливо, але ми розуміємо, що автомобіль з мінімальними пошкодженнями, до 13 він перебуває без ремонту і у нього досить великий потенціал. Тому, як на мене, зараз час купувати авто із США. Якщо воно вам потрібно, телефонуйте, можна це зробити з Міто Авто якісно, швидко, відновити автомобіль у нас на СТО також якісно, оригінальними запчастинами чи замінниками, як вам зручно.
Як бачите, незважаючи на те, що автомобілі якби здорожчали, тому що здорожчала вартість їх доставки, тому що не заплановано, через Одесу було вести ближче, через Одесу було вести дешевше.
Це можна зробити.
Звичайно, коли це робиться через порти Європи, в даному часі ми це робимо через Клайпеду, Литву, звичайно, додається трошки фінансових витрат. Але є і плюс. До Клайпеди автомобіль від Нью-Йорка, наприклад, іде біля 3 тижнів, тобто достатньо швидко. Тим не менш, пройшов час і все одно привозити автомобілі зі Сполучених Штатів Америки вигідно і навіть на сьогоднішній день. Особливо велика перевага вигоди складає в автомобілях електро, тобто електрокари, сам максимум, ну, на тисяч 3, 4, 5 можна привозити дешевше, ніж вони продаються в Україні. Всі автомобілі від 2020 року, там 21-го, 22-го особливо можна там на 5 і більше тисяч доларів провозити дешевше, ніж вони продаються вже на авторія в Україні. І автомобілі, які біля 18-го можна привозити плюс-мінус так же, може якась тисяча-дві дешевше. От, але ви якісно відновите собі автомобіль, ви отримаєте якісно відновлений автомобіль. Ну, автомобілі 15-16 року на сьогоднішній день можна привозити або так само, як продаються в Україні, або навіть дорожче. Тобто їх уже пригін автомобілів 15-го року не такий вигідний і не має сенсу, я би сказав так. Тому, якщо вам потрібно замовити авто зі Сполучених Штатів Америки, ми працюємо офіційно. У нас діє акція в жовтні. На замовлення авто під ключ вартість послуг складе $500. Якщо ви хочете замовити зі своїм ремонтом, це буде вартість $250. Також пропонується і безплатні карфакси, тобто, звичайно, я за них плачу, але, тим не менш, для наших замовників це безплатно. Ми всі автомобілі купуємо з перевіркою і з перевіреними карфаксами. Звичайно, всі платні бази у нас оплачені, і ми робимо повну перевірку автомобілів перед купівлею. Якщо вам потрібно замовити автомобіль в пошуку в Україні, то ми також це робимо. Ось сьогодні у нас, наприклад, буде на реєстрації Mazda 6, яку ми на днях підібрали в Києві за 11 950 доларів з зимовою гумою. Автомобіль в гарному стані, ми підбирали по послугі «Експерт на день», з нашим замовником цілий день їздили, вибирали йому автомобіль, і сьогодні ми також переоформлюємо його в МРЕО. Тому, Ви також можете замовити у нас послуги по підбору авто в Україні. У нас достатньо широкий спектр послуг, є також площадка з продажу авто, ви можете розмістити і продавати своє авто у нас на площадці в тому числі. З вами був Ігор, Міто Авто. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк. Якщо вам потрібен автомобіль, телефонуйте, наші контакти під відео.